Починаємо огляд ваги серії CX. Ось такі цікаві ваги. В комплекті йде пінцетик і ось така гірка для калібрування. Зараз тестанем її. Вона показує 50 грам. І ще в нас є така совкова гірка ось з таких комплектів. Також перевіримо. Також показує 50 грам. Так, далі проводимо тестування. Це в нас слідуюча гірка. 0,2 показало. Далі у нас 0,5 нормально б'ють. Переходимо ой-ой-ой, до грама. Показує нормально. Слідуюча гірка 2 грама. Ідеально. 5 грамів. Ідеально. Так, що там ще то в нас є? 10. Тоже, в принципі, ну, бачите, доволі непогані ваги, б'ють чітко. Зараз покажемо, як робити в цих вагах калібрування, якщо зіб'ється калібровка. Нажимаємо на кнопочку Mode. З'являється кал. Потім 50. Ставимо центр ваг гірічку 50 грам. І чекаємо пас. Все. 50. Це вони вже відкалібровані. Ось такі цікаві ваги. Серія CX. Кому цікаво, звертайтесь. Контакти в шапці профіля. І до слідуючих відео дивіться наше відео. Багато ваг знято, ще будуть ролики. Очікуйте слідуючі відео.